Я обирала між автівкою собі та е, от енергонезалежністю, автівка автівкою, а як можу поїздити на метро безкоштовно, а лучше, краще я буду енергонезалежною.
І минулої осені на приватному будинку Ксенії у центрі Харкова з'явилися десять сонячних панелей, які виробляють електрику. Разом з інвертором та двома акумуляторами усе обійшлося у двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Я розуміла, що я хочу зробити якісно на роки і так, щоб реально, якщо будуть якісь блекаути, я мала е, гарне резервне живлення і була захищеною.
Панелі встановили на південно-західному скаті даху, найбільш перспективному. Будинок може живитися і від панелей, і від струму у мережі. Взимку сонця мало, тож станція працює як резервна.
Вона самостійно ввімкнеться, якщо зникне світло. Я навіть цього не побачу. І я спокійно три-чотири дні е, проживу е, на своїх акумуляторах. Дуже гарний інвертор, саме який дозволяє мені поєднувати електрику з мережі, тобто це такий гібридний режим роботи. Зараз, з середини березня, я повністю е, енергонезалежна.
А влітку сонячні панелі виробляють електрики з надлишком.
Я намагаюся за допомогою гаджетів та розумних розеток керувати своєю сонячною електростанцією. От поки мене немає, працює в мене заряджання певних станцій, а ввечері я приходжу і їх розряджаю і користуюся. Умовно кажучи, коли вже сонця немає, я працюю від акумуляторів.
Попри вартість станції та всі її особливості, молода професорка ні про що не шкодує. Єдине, зізнається, вкрай важко було знайти монтажників. І тепер саме вона разом з колегами з політеху займається їхньою підготовкою з-поміж переселенців. Це соціальний проєкт, профінансований Європою.
З початку березня ми почали повноцінне навчання. На сьогодні в нас е, набрано сто В П О з Харківської області, які навчаються, працюють з нами.
От сонячна панель, вона стоїть і працює. І нічого не, не потребує від вас ніяких зусиль. І оце її головний плюс. У вас є панелі, є інвертор, є акумулятор. Правильно налаштована система, вона балансує ваші витрати, ваші, вашу генерацію, і у вас не болить голова ні про що.
Оцінюючи перспективність напрямку, активний слухач курсу Олексій замислюється над тим, щоб відкрити власний бізнес.
Я занимался услугами в строительной сфере, ну там электромонтаж. Решил просто расширить э, перечень, так сказать, так сказать, своих услуг, ну и попутно узнать что-то новое, то есть как бы развиваться, скажем.
Тобто мета проєкту об'ємна – інтегрувати В П О у громаду, дати їм актуальну спеціальність і роботу, а також розвивати сонячну енергетику.
Більше п'ятдесят відсотків енергосистеми України вона зруйнована.
І зараз йде серйозний тренд на розподілені системи. Розподілені системи, тобто у вас є багато-багато-багато сонячних панелей, які сходяться в, в якусь історію і потім розподіляються по господарствам, продається в мережу, накопичуються. Ось, і цей тренд, він буде не те, що зберігатися, він буде йти, йти і нарощуватися. І для всього цього нам потрібні кадри, бізнесу потрібні кадри.
Тривалість курсів для переселенців – два з половиною місяці. Один з роботодавців, співініціатор проєкту, готовий забрати до п'ятнадцяти працівників.
Заробітна плата по нашим розрахункам буде десь від двадцяти двох до тридцяти тисяч гривень. Дефіцит обумовлений двома факторами. Перший – це стрімкий рост відновлювальної енергетики, тобто обсягів будівництва сонячних електростанцій, це по-перше. І по-друге, це дефіцит кадрів в зв'язку з мобілізацією і питаннями міграції внутрі країни. Наше підприємство в цьому році минулого місяця чуть не втратило мене в зв'язку з мобілізацією. Можуть по дорозі на об'єкт забрати. Немає, на жаль, на сьогоднішній день якогось гарантованого захисту для працівників.
Компанія Олексія займається виключно монтажем панелей. Їхнє виробництво, пояснює, в Україні стимулу з боку держави не отримало. Усе, що в нас встановлюють, везуть з Китаю.
Перед нами зараз сонячна електростанція на основі дев'яти панелей, яка генерує загальну потужність близько трьох з половиною кіловат. Тобто вона може забезпечити невеличке таке офісне приміщення енергію в автономному режимі.
Монтажники мають замовлення від підприємств, власників домів та рідше квартир. І варто враховувати, що взимку генерація вдесятеро менша.
Звісно, на, на півдні більша ефективність сонячних панелей або в горній місцевості Карпат, але Харківська область по ефективності не відстає від всієї України і доцільно встановлювати сонячні електростанції в нашому регіоні.
На приватний будинок, якщо родина споживає п'ятсот-шістсот кіловатів на місяць, зазвичай встановлюють шестикіловатну систему.
Для квартир, якщо це е, система стандартна, там близько трьох кіловат, то е, її вартість е, ну, там близько трьох тисяч доларів і окупність там десь сім-вісім років.
Але три кіловати – це велика площа панелей, які можна розмістити хіба що на даху багатоквартирного будинку. Такі замовлення надходять від мешканців О С Б Б.
Є державна програма по підтримці встановлення сонячних електростанцій для О С Б Б.
А є державні програми підтримки встановлення сонячних електростанцій і на будинках і комунальної власності, але, на жаль, в зв'язку з обмеженістю фінансування це ще не отримало такого, ну, великого, великих, великих обсягів.
До трьох панелей, а це один і два кіловата, можна встановити на балконі.
Дві панелі встановили на балкон в вертикальному положенні, от як ці, там кіловат двісті ват загальної потужності людині хватило для того, щоб пережити всі блекаути.
Це вистачить лише як резервне джерело живлення для заряджання, скажімо, EcoFlow на випадок блекауту, або екстрене заряджання там ноутбуків ваших, е- телефонів, ну, можливо, ще на роботу холодильника.
Тож фахівці солідарні, доцільніше розглядати встановлення панелей мешканцям приватних будинків. У будь-якому разі сонячні електростанції нині – це не про економію чи окупність, а виключно про незалежність від мережі. Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».